З початку повномасштабного вторгнення минуло півроку. Розважальна сфера за цей час пішла на спад. Більшість кінотеатрів спочатку припинили свою діяльність та тепер почали поступово її відновлювати. Одним із таких в Івано-Франківську є кінотеатр «Люм'єр». Зараз тут транслюють сім фільмів: «Тор. Любов і грім», «Їжак Сонік два», «Швидкісний потяг», «Круті яйця. Подарунок Африки», «Запрошення», «Звір» та стрічка українського виробництва «Снайпер. Білий ворон». Про те, як працює «Люм'єр» в теперішніх умовах, ми поспілкуємося з комерційним директором кінотеатру Ярославом Кабинем. Добрий день, Ярославе. Власне, розпочнемо з того, як зараз працює розважальна сфера, зокрема кіноіндустрія. Наскільки активно в даний період люди відвідують кінотеатри?
Ну, скажімо, працює так, умовно кажучи. Ми до травня місяця кінотеатр був зачинений, тому що основні студії мейджори, там Universal, Sony і так далі, вони вийшли з українського ринку, тому що в них були такі побоювання, що під час війни, там, можна сказати, буде в країні анархія і буде розвинуте піратство і так далі, тому вони певний період взагалі в Україні не працювали. Проте вже в травні вони деякі свої стрічки, які мали демонструватися в березні, почали видавати на український ринок, і поступово, поступово з двох-трьох сеансів в день ми почали відновлювати свою діяльність. Зараз кінотеатр працює практично в штатному режимі, окрім е, таких е, деяких нюансів відносно е, останніх вечірніх сеансів, які ми забрали через комендантську годину, тому що е, немає можливості працювати довше фактично десятої години вечора. І, е, звичайно, це повітряні тривоги, які є таким тригером для кінотеатру, які ми зобов'язані перервати сеанс в разі тривоги і людей направляти в сховище.
А, власне, що відбувається з квитками за період повітряної тривоги?
Ну, коли звучить тривога, ми зупиняємо сеанс, включається світло, люди прямують в сховище, а цей квиток вони можуть використати на, на цей самий фільм, але будь-який інший сеанс, який зручно. Тобто прийти додивитися, щоб не, не було таких перерваних емоцій.
Власне, розважальна сфера за крайній рік перебуває в максимальному стресі, тобто це спершу коронавірус, потім а, карантин, відповідно вакцинація і тепер повномасштабне вторгнення.
Та, то крайніх два роки навіть. Від дванадцятого березня двадцятого року ми перебуваємо в такій турбулентності, що складно описати.
Так, так.
Практично дев'ять місяців повноцінно ми не працювали у двадцятому році, тому що перший карантин до липня місяця ми були зачинені, потім червоні зони, потім друга хвиля карантинних обмежень. Тільки от-от кінотеатри почали відновлювати повноцінно свою діяльність, тому що, ну, карантин він був трошки складніший період, тому що в цілому світі не випускалися фільми в прокат і демонструвати фактично не було зовсім нічого. Зараз Ситуація з фільмами краща, однак в країні багатьом людям не до кіно.
Зрештою, чи вдалося кінотеатру відновитися після цих всіх карантинних обмежень?
Ну, скажімо, кінець двадцять першого року, коли виділили оцю ковідну тисячу гривень, то можна сказати, що ми повернулися по кількості глядачів на докарантинні показники діяльності, по кількості відвідувачів. Тільки от, можна сказати, після карантину стали на ноги і повномасштабне вторгнення, яке зупинило знов діяльність кінотеатру. Ми двадцять четвертого лютого якраз мали починати демонструвати українську таку стрічку «Велика прогулянка». Веселу, розважальну комедію, але сталося зовсім по-інакшому.
Як в порівнянні з карантином, власне, змінилася відвідуваність кінотеатру?
Ну, зараз відвідуваність теж неповноцінна, не така, як до карантинних обмежень, але враховуючи те, що немає обмежень по кількості місць в залі, які ми можемо продавати, то це залежить насправді більше від фільму. Якщо фільм, там, образно, це мультфільм «Посіпаки», який всім відомий, який більшість дітей з батьками на нього дуже сильно очікували, то він збирає фактично докарантинні показники. Але загалом зараз дуже багатьом людям реально не до кіно і відвідуваність частково спала, так.
Зараз в кінотеатрах, власне, транслюється українська стрічка «Снайпер. Білий ворон», режисер якої Мар'ян Бушан. Зокрема, це перша українська воєнна стрічка, що виходить у прокат з початку повномасштабного вторгнення. Власне, виходячи з цього, чи активно люди ходять на показ саме цього фільму?
Ну, можу сказати, що фільм, він стартував в один тиждень з американським блокбастером «Звір», проте по відвідуваності на «Снайпера» ходять більше. Та. Мар'ян Бущан, він сам уродженець Івано-Франківщини, тому я думаю, що і це впливає на показник. Та й загалом це не перший військовий, це загалом перший український фільм, який вийшов в прокат після вторгнення, тому що дуже багато було на весну заплановано фільмів, це, зокрема, і «Я Побєда», і «Берлін» про Скрябіна, і е, е, інших багато фільмів, проте вони всі перенесли, і ось цей фільм «Білий ворон», він є як е, таким маркером для інших прокатчиків, які зараз по відвідуваності будуть вирішувати, мабуть, чи пускати свої фільми, чи чекати перемоги і, і кращої відвідуваності. Тому, хоча, кажу, ну, по показниках досить, досить гарно збирає цей фільм. Він, це фільм, який варто реально переглянути кожному українцю.
А орієнтовно за тиждень до початку повномасштабного вторгнення транслювався фільм «Сенцова Носоріг». І якщо порівняти ці два фільми, який назбирував більше глядачів?
Ну, важко оцінити, тому що в нас, як правило, перший тиждень він такий не є показником. Люди в нас е, так більш вальяжно приходять до, до кіно. Вони фільм уже збирає якусь аудиторію, хтось подивився, починається ділитись своїми емоціями, і тоді вже починаються оці масові, масові збори. Е, «Носоріг», він тільки почав набирати оберти, як, е, як фактично його зупинили. Та. Хоча, я думаю, і, і той, і той фільм вони би зібрали Дуже добре. Якщо би це були звичайні нормальні <laughs> умови в мирний час. Тому що, ну, «Снайпер», він більш, він зараз дуже в тему, він е, вартий уваги, люди розуміють, що там відбувається, це, це, е, де зображується війна така не новинна, не та, що зараз по новинах демонструється, а реальна більше. І він трошки змінює усвідомлення тих подій, які зараз відбуваються. Хоча це про події чотирнадцятого року більше.
Власне, ви казали про те, що «Снайпер» зараз збирає орієнтовно більше глядачів, ніж американський. А якщо говорити так, чи є перспектива українського кіно мати більше глядачів української аудиторії?
Однозначно, українське кіно, воно як не крути, нам ближче, тому що ми бачимо у фільмах свої локації, своїх акторів, свій гумор, свій менталітет. А можу так дещо ретранслювати це все в жанр комедії. Я вам скажу, по всіх світових країнах комедія найкраще збирає у своєму внутрішньому прокаті, тому що жарти фільму, вони ближчі для населення, яке, яке це знімало. Інколи буває таке, що найкращий там комедійний фільм Італії по світу провалюється, тому що не всі розуміють тих жартів, того менталітету, тих умов, в яких знімалася ця комедія. Так само і українське кіно. Воно має перспективу, у нас є величезна історія і кіно, і, і загалом, і багато локацій, багато талановитих акторів, багато сюжетів, які ми можемо поставити. Наприклад, в кінці цього року буде «Мавка», мультфільм, який, я думаю, що збере не гірше посіпак, тому що ну, настільки якісно виглядає, що його зробили, і настільки якісно його е, промоція відбувається, що, думаю, це буде просто бестселером.
Дякую, Ярославе. А я нагадую, що у студії видання «Голос інфо» був комерційний директор кінотеатру «Люм'єр» Ярослав Кабин. А ми дякуємо за те, що ви залишаєтеся з нами. До зустрічі у нових випусках.
До зустрічі.